Головні вимоги до даху будинку – надійність і герметичність. Дерев'яний будинок накладає на її пристрій додаткові обмеження, які пов'язані з особливою поведінкою конструкції будівлі. Постійні сезонні зрушення каркаса викликають необхідність пристрою рухомої покрівельної системи. Для цього використовуються спеціальні кріплення кроквяних ніг. Особливості пристрою покрівлі для дерев'яного будинку. На Русі основним будівельним матеріалом завжди вважалася деревина, з неї зводилися і князівські тереми, і церкви, і будинки простого люду. Чим же настільки приваблює цей будівельний матеріал? Тут є кілька визначальних моментів. Теплоізолюючі властивості. Стіна з деревини товщиною 35 см утримує тепло так само, як цегляна товщиною 1,5 м. Екологічна чистота, натуральний матеріал не виділяє будь-яких шкідливих речовин в навколишнє середовище. Більш того, деревина випаровує в атмосферу корисні для людини фітонциди, неповторний малюнок оброблених дерев'яних поверхонь, висока міцність дерев'яних будівель, нерідкі випадки, коли будівлі витримували до 100 років експлуатації з періодичними ремонтами. Фотогалерея, приклади оформлення дерев'яних будинків і їх дахів. Рублені зруби стоять по 100 років і більше, вимагаючи тільки регулярного догляду та косметичного ремонту. Дерев'яні будинки, як ніякі інші, передають традиції стародавнього зодчества. Сучасні покрівельні матеріали гармонійно поєднуються з дерев'яними будівлями і забезпечують їх надійний захист від впливу зовнішнього середовища. М'яка покрівля елегантно виглядає на дерев'яному брусовому будинку і не створює великого навантаження на його каркас і фундамент. Специфіка конструкцій з деревини. Особливості дерев'яних будівель полягають у властивостях самого матеріалу. Справа в тому, що будинки, побудовані з дерева, нестабільні. Вони, нехай і в незначній мірі, здатні змінювати свої розміри в процесі експлуатації, вбираючи або віддаючи вологу в залежності від пори року. Через це, наприклад, сучасне металеве кріплення, зокрема саморізи, при будівництві дерев'яних будинків застосовується обмежено. Пориста структура деревини визначає її низьку теплопровідність, але вона ж є і причиною підвищеної в порівнянні з іншими матеріалами гігроскопічності, через яку і відбуваються сезонні деформації будівлі. Як влаштована кроквяна система дерев'яного будинку, покрівля будинку, незалежно від матеріалу каркаса, є найважливішим його елементом, що забезпечує комфортне проживання і тривалість експлуатації. Однак, якщо для більшості конструкцій принцип пристрою покрівельної системи однаковий, то для дерев'яних будівель існують особливості, властиві тільки їм. Види кроквяних систем.
Кроквяні системи можуть бути висячими, так називаються конструкції, в яких крокви спираються на каркас будівлі тільки в двох точках. У будівлях з колоди або бруса навантаження припадає безпосередньо на верхній вінець, який грає роль мауерлата для стабілізації кроквяної ферми використовуються затяжки, до яких кроквяні ноги кріпляться нижнім кінцем. Верхній перетин стропильних ніг утворюють коник покрівлі, по якому може встановлюватися коньковий брус. Для надання більшої міцності конструкції використовуються ригелі. При великих розмірах будівлі застосовується система підкосів, розвантажують кроквяну ферму. Похилий. Такі кроквяні системи застосовуються, коли ферма покрівельного каркаса спирається більш ніж на дві точки. Мається на увазі наявність несучих внутрішніх перегородок. Додаткові елементи в кроквяні лаги вбудовуються в залежності від місця розташування і кількості опорних точок. Характерною відмінністю наслонної системи є використання одного або декількох лежнів для рівномірного розподілу навантаження на стельове перекриття або несучі внутрішні перегородки. Застосування ковзних крок, як вже було зазначено, дерев'яна будівля може піддаватися деформації в залежності від умов експлуатації. При цьому в разі міцного закріплення кроквяної ноги виникають, розпирають або стягують зусилля як на стіни, так і на кроквяні ферми. В результаті тривалі знакозмінні навантаження розхитують з'єднання елементів будівлі. Щоб уникнути такого явища, влаштовують ковзаючі з'єднання в місцях кріплення кроквяних ніг. Конструкція металевих кріплень дозволяє фермі переміщатися тільки в поздовжньому напрямку. У вертикальній площині вона надійно утримується кронштейном. Це не праздне зауваження, адже при ураганному вітрі на підвітряного стороні виникають навантаження, спрямовані вгору і досягають величини 630 км2. Слід зауважити, що пиломатеріали в стані природної вологості можуть змінювати свої розміри на величину до 6-8. Очевидно, що при таких переміщеннях можуть виникати значні зусилля, тому матеріали перед установкою потрібно піддавати сушінні до вологості близько 1,8. Так звана будівельна вологість. При такому вмісті вологи максимальна зміна розмірів буде відбуватися вже в межах 2-3. Фотогалереї. Особливості будови кроквяної системи дерев'яного будинку. Ковзне кріплення застосовується тільки для кроквяних систем дерев'яних будівель. Ковзне кріплення компенсує сезонні деформації зрубу. Шарнір на кроквах дерев'яного будинку дозволяє уникнути напружень в цій частині при деформаціях зрубу. Установка додаткових кріпильних елементів у вигляді металевих пластин і кронштейнів підсилює кроквяну систему кроквяні системи дерев'яних будівель. По суті, і плаваючими і утримуються на каркасі будівлі тільки власною вагою.
Цього достатньо при звичайних погодних умовах. При екстремальній погоді в роботу вступають утримують ковзаючі кріплення. Для виготовлення елементів покрівельної системи застосовуються наступні матеріали для пристрою кроквяної системи. В більшості випадків використовується брус перетином 50150 з деревини хвойних порід. Традиційно набувають соснові або ялинові пиломатеріали, проте по конструкційним і міцнісним характеристикам краще використовувати модрину. Це дорожче, але такий матеріал довговічніше і здоровіше. Для будівель невеликого розміру двосхилий кроквяну систему можна побудувати з бруска 50100 м, значно збільшивши кількість підкосів і стійок. Неодмінним атрибутом кроквяної системи є лати, її розміри і крок установки безпосередньо залежать від характеру фінішного покриття покрівлі. Так, для малоформатних покриттів всі види черепиці знадобиться суцільна лати, для якої часто застосовуються дошки 2,5 100, що встановлюються з кроком не більше 5 см. В даний час замість них часто настилають листові матеріали, плити ЦП, ОСП та інші подібні. Крок обрешітки з дошки для профнастилу та металочерепиці може становити від 30 см до 1,5 метрів, в залежності від розмірів фінішного покриття і ухилу ската. Слід звернути увагу на те, що застосовувати дошку ширше 120 м не бажано. При викривленні вона може деформувати дах. Контробрешетка для створення вентиляційної порожнини в покрівельному пирозі зазвичай виготовляється з бруска 2,5 х 5,0, 4,0 х 5,0 або 5,0 х 5,0. Всі пиломатеріали, використовувані в кроквяної системі, повинні бути оброблені антибактеріальними і протипожежними просоченнями. Відео ковзне кріплення крок, як розрахувати і побудувати покрівельну систему. Будь-яке серйозне будівництво передбачає попереднє виготовлення проекту виконання робіт. Він потрібен перш за все для розрахунку кількості матеріалів і необхідних для його установки витрат. Це твердження в повній мірі відноситься і до пристрою даху. Витрати на виготовлення покрівлі залежать від завдання, яка може відрізнятися в залежності від характеру використання будинку. Побудувати холодну. Дах призначено тільки для захисту підпокрівельного простору і всього будинку від мінливостей погоди. Слід зазначити, що втрати тепла через такий дах складають до 2,5 від витрат на опалення. У місцевостях з тривалим опалювальним періодом це може скласти солідну суму. Створити утеплену дах, яка дозволить уникнути зайвих витрат на опалення, так що економія на оплату енергоносіїв швидко окупить всі витрати на створення покрівельного пирога, влаштувати мансардне приміщення в підпокрівельному просторі. Таке рішення стане логічним кроком після утеплення покрівлі, витрати тут чималі, Але і виграш в корисній площі і комфортності проживання очевидне і зрозуміло, всі наведені варіанти потрібно прораховувати заздалегідь, тому що для кожного з них будуть потрібні матеріали, вага яких потрібно врахувати ще на етапі проектування фундаменту. Розрахунок площі даху. За допомогою розрахунку площі даху можна визначити потребу в покрівельному матеріалі, при цьому немає необхідності скрупульозно прораховувати площу димових і вентиляційних труб. Досить врахувати довжину скатів з величиною звисів не менше 40 см з усіх боків покрівлі, які потрібні для того, щоб уберегти від стікання води стіни будівлі. Довжина скатів безпосередньо залежить від кута нахилу їх площин. Чим менше кут сходження крок, тим більше довжина ската, визначившись кутом нахилу. Довжину ската можна обчислити двома способами: скористатися ескізом покрівлі в масштабі на міліметрівці. По ньому розмір можна визначити звичайною шкільною лінійкою, застосувати просту геометричну формулу Сін, Дел, довжина ската, висота коника, кут нахилу ската. Для визначення площі ската необхідно його довжину помножити на ширину. СДС, довжина коника з урахуванням звисів. Площа ската. Обчислити необхідну кількість покрівельного матеріалу можна за формулою С, ЛДН, необхідна кількість елементів матеріалу, Л – корисна площа одного такого елемента. Аналогічно проводиться розрахунок пару і гідроізоляційної плівки. В якості Л потрібно брати площу рулону з урахуванням нахлестів і утеплювача. Тут величина L буде дорівнює площі однієї плити. Розрахунок кількості і кроку крок. Традиційним матеріалом для виготовлення кроквяних ніг є брус перетином 5,01 50 м. Крім постійних навантажень від покрівельного пирога на крокви впливають і змінні навантаження від вітру і снігу. Щоб врахувати постійну складову, потрібно відразу визначитися з матеріалом фінішного покриття. Припустимо, що таким буде керамічна черепиця, вага якої становить до 40-42 км. Слід зауважити, що максимально допустимим навантаженням вважається величина 50 км2. Крок кроквяних ніг вибирається в межах 60-150 см. Для його розрахунку застосовується певна послідовність дій, яку ми розглянемо на прикладі коника диною 11 м. Вибираємо попередню відстань між кроквами. Припустимо, що це 65 см, вважаємо кількість ферм. 1165 1692. Оскільки це число має бути цілим, округляємо його до 17, обчислюємо дійсну відстань між осями крок 1 1 0 0 1 7 64 7 см. Слід пам'ятати, що це відстань не між кроквяними ногами, а між їх осями. Визначення ваги покрівельного пирога.
Сучасний покрівельний пиріг формується з наступних складових. Фінішне покриття покрівлі, найлегше наливна або м'яка рулонна покрівля або м'яка черепиця, найважче – керамічна черепиця, решетування для установки фінішного покриття, отробрешетка, що утворює необхідний вентиляційний зазор, гідроізолююча плівка або зовнішня мембрана, утеплювач рулонний або плитний, пароізолююча мембрана. Для будь-якого з перерахованих матеріалів в якості основної характеристики в техдокументації вказується вага квадратного метра у припущенні, що виготовляється суцільне решетування з дошки 2,5 1,00 м, один з найбільш поширених варіантів. Для розрахунку використовується показник 21,5 км2. Ця величина справедлива при вологості матеріалу в 18, при використанні бітумної черепиці, питома вага якої становить близько 3 км2. В результаті отримуємо величину основного навантаження від покрівельного пирога, що дорівнює сумі 21,5, 3,24, 5 км2. Вага інших складових покрівельного пирога незначний і його можна врахувати в складі запасу міцності, який зазвичай приймають рівнем 2,0. Таким чином, за величину навантаження від покрівлі можна взяти значення рівне 24,5, 1,2, 29,4 км2. Відео, пристрій даху утеплення, вентиляція, вибір дошки, збірка і установка ферм кроквяної системи. Роботи по монтажу каркаса покрівлі потрібно проводити в безвітряну суху погоду. Першою операцією при цьому має бути спорудження тимчасового помосту по стельових балках для забезпечення безпеки виконання робіт. Порядок виконання операцій наступний. Матеріали для виготовлення крок подають наверх. Відповідно до раніше виконаними кресленнями виготовляють першу пару стропильних ніг. Для додання жорсткості конструкції встановлюють ригель, верхню затяжку. Кріплення цієї деталі проводиться наглухо. Ригель надає конструкції жорстку форму трикутника. Таким чином збирають дві кроквяні ферми і встановлюють їх по краях даху за місцем розташування фронтонів. Між встановленими формами натягують шнур в двох місцях на протилежних схилах. Подальшу збірку ферм виробляють по шнурах таким чином, щоб ребра кроквяних ніг лежали в одній площині. В процесі роботи кожна встановлена форма фіксується тимчасовими укосинами до сусідніх кроквяних ніг і до мауерлату. Після установки останньої ферми необхідно укласти прогони і вітрові упори. Кріплення нижніх кінців кроквяних ферм дерев'яного будинку проводиться з використанням ковзних упорів. Вітрові упори встановлюються від верхнього кута фронтонних ферм до ригелів сусідніх. Далі потрібно встановити всі додаткові деталі покрівельної системи.
Зазначені в проєкті лежні, опорні стійки, підкоси та інші елементи відео. Проста установка крок для двосхилу металочерепичної покрівлі, подальші дії такі: укласти плівку гідроізоляції по поверхні кроквяних ніг з невеликим провисом 2-4 см і закріпити її будівельним степлером. Уздовж крок набити бруски контробрешетування, які необхідні для забезпечення вентиляції підпокрівельного простору. Встановити обрешітку для кріплення фінішного покриття з дощок 2-5 х 1,00 м, якщо характер фінішного покриття – бітумна черепиця, профнастил або ондулін при невеликих кутах нахилу і вимагає влаштування суцільного підстави, його можна настелити з фанери, ОСП або листів. Матеріал обрешітки потрібно обов'язково обробити антисептиком і протипожежним складом. Якщо в проєкті закладено пристрій теплої покрівлі або мансарди, покрівельний пиріг можна формувати зверху до установки обрешітки, однак утеплювач простіше встановлювати зсередини, тому що при цьому можна швидше закрити покрівлю покриттям і уникнути наслідків несподіваного випадання опадів. Укласти покрівельне покриття, установка проводиться знизу від будь-якого з кутів, лінія карниза витримується по натягнутому шнуру, монтаж покриття завершується установкою ковзанів, зібрати і встановити водостічну систему і закрити звиси. На них бажано встановити софіти для забезпечення вентиляції підпокрівельного простору. Кожен елемент покрівельної системи повинен бути продуманий і доречний в конструкції. Тому по завершенні проекту потрібно показати його кваліфікованому фахівцеві і врахувати всі його зауваження. Вибір покрівельного покриття, важливість правильного підбору покриття будинку переоцінити важко. Тут одночасно грають роль кілька факторів: місцеві традиції, історично вони обумовлені наявністю матеріалів в регіоні будівництва, десь це деревина, а десь керамічна черепиця або інші покриття. Будинок, укритий незвичайним для цієї місцевості матеріалом, може не гармоніювати із загальною картиною ландшафту. Відповідність загальному екстер'єру ділянки, включаючи вид покрівель інших будівель і навіть колір паркану. Фінансові можливості іноді доводиться враховувати і цей фактор, підбираючи матеріал по співвідношенню ціна, якість. Форма покрівлі на дахах складної конфігурації зазвичай не використовуються листові матеріали через велику кількість відходів. У таких випадках використовуються малоформатні покриття у вигляді бітумної або керамічної черепиці. Коротше кажучи, дах для будинку – це як головний убір для людини, навіть дорогий і чудово виконаний циліндр в наш час може виглядати просто безглуздо. Що враховується при виборі покрівельного матеріалу, можливості використання того чи іншого покриття в даний час мало чим обмежені. Будівельний ринок пропонує безліч варіантів, при цьому потрібно керуватися наступними міркуваннями. Силовий вплив матеріалу на кроквяну систему, крім ваги власне покрівельного пирога, Дах повинна витримувати снігові і вітрові навантаження. Довговічність матеріалу: перекривати дах кожні кілька років і клопітно, і дорого обходиться. Вибір матеріалу залежить від форми покрівлі, не всяке покриття придатне для складних покрівель. Характер будови. Для житлового будинку визначальним фактором є надійність і довговічність, а для сараю або літньої кухні – технологічність і маловитратність. Ціна. Цей показник складається з вартості матеріалу і витрат на його монтаж. Естетика: дах повинен гармонійно вписуватися в екстер'єр ділянки. Найбільш часто застосовуються покрівельні покриття. Листові покриття для покрівлі найбільш технологічні і в більшості випадків використовуються для покрівель простої форми. Серед них металочерепиця – це профільовані оцинковані листи із захисним покриттям із пластику або з лакофарбовим покриттям. Рельєф листів нагадує покрівлю з керамічної черепиці. Матеріал універсальний, його встановлюють навіть поверх старої покрівлі, обмежує параметр кут біля основи ската повинен бути більше 12,14 О. При правильній установці термін служби такого покриття становить не менше 12 років. Середня ціна металочерепиці становить близько 300 гривень за квадратний метр. Шифер є традиційним і давно використовуваним покрівельним покриттям, буває хвилястим або плоским, пофарбованим в різні кольори або сірим, використовується на дахах з ухилом не менше 1,2 О. Ціна за квадратний метр становить близько 150 гривень. Форма випуску листи розміром 1,500 1000 м. Ондулін являє собою хвилястий листовий матеріал з целюлозних волокон, просочених полімерно-бітумними композиціями. Лицьова сторона забарвлюється в широкий спектр кольорів, так що вибрати можна матеріал під будь-який варіант оформлення ділянки. В силу своїх властивостей ондулін зазвичай використовується для покриття допоміжних будівель. Установка листів проводиться по обрешітці або по старому покриттю, застосовується на схилах від 6 О і може служити до 20 років. До переваг ондуліна можна віднести невелику вагу і широкий вибір кольорів, недолік вицвітання поверхні під впливом ультрафіолетового випромінювання. Вартість квадратного метра до 250 гривень. Профнастил – гофровані листи оцинкованої сталі, часто з додатковим захистом із пластику або фарби, дуже зручний в монтажі. До недоліків можна віднести невисоку звукоізоляцію, яку, втім, можна поліпшити, проклавши додаткові шари утеплювача, і не самий презентабельний зовнішній вигляд. Вартість квадратного метра становить до 200 гривень. Фальцеве покриття виготовляється з оцинкованих листів, що з'єднуються без використання цвяхів спеціальними металевими кріпленнями. Робота з фальцевою покрівлею вимагає участі фахівців високої кваліфікації. Така покрівля довговічна, надійна і не пропускає воду.
До недоліків відносять гучність і високу теплопровідність. Вартість квадратного метра доходить до 300 гривень. В даний час все частіше використовуються штучні покрівельні покриття, такі як керамічна черепиця. Вона виготовляється з глиняного розчину формуванням і подальшим відпалом при високій температурі. В результаті отримують вироби високої міцності з терміном служби до 150 років. Цей матеріал дуже міцний, має низьку теплопровідність, не горючий, має шумозахисні властивості. Крім того, він дуже гарний. З недоліків можна відзначити велику вагу і високу вартість – до 1000 гривень за квадратний метр. Кроквяна система під черепицю повинна бути дуже потужною. Цементно-піщана черепиця дуже схожа на керамічну за всіма параметрами, але виготовляється з розчину без застосування відпалу. Важить вона приблизно стільки ж і виглядає при додаванні в розчин відповідних барвників приблизно так само. Ціна теж досить висока – до 600 гривень за квадратний метр. Мінімальний кут нахилу ската для обох видів черепиці становить 2,0 О. Сланцева черепиця – це дуже популярний в Європі покрівельний матеріал, який сьогодні застосовується як елітний, відомі будівлі, що функціонують і до цього дня, вік яких перевищує 200 років, цим покриттям можна користуватися при будь-якій формі покрівлі. Вартість матеріалу дуже висока – від 200 гривень за одну плитку розміром менше 40 см. Композитна черепиця виготовляється із сталевого листа з цинковим або алюмокремнієвим покриттям, на зовнішню сторону якого наноситься мармуровий або базальтовий декоративний шар у вигляді крихти. Це надає покриттю презентабельний зовнішній вигляд, а невеликий формат окремих елементів дозволяє використовувати його на покрівлях будь-якої форми. Виробники декларують життєвий цикл такого покриття в 100 років, хоча перевірити це твердження можна буде не скоро, оскільки матеріал почали випускати відносно недавно. Вартість квадратного метра композитної черепиці становить від 500 до 700 гривень. Черепиця м'яка бітумна – це малоформатні вироби склотканини, покриті з двох сторін полімерно-бітумним складом. Із зовнішнього боку на них наноситься базальтова крихта, що надає покриттю ошатний вигляд. Таким матеріалом покриваються покрівлі будь-якого ступеня складності при мінімальному ухилі в 1-2 О укладені з перекриттям. Окремі пластини спікаються в монолітне полотно, що гарантує високу герметичність покрівельного матеріалу. Технологія укладання проста і не вимагає застосування спеціального обладнання. Матеріал укладається на суцільну обрешітку і володіє масою позитивних якостей, таких як мінімальна кількість відходів, мала вага, прекрасна тепло і звукоізоляція, стійкість до впливу атмосфери, включаючи кислотні дощі, а також несприйнятливість до впливу грибків і бактерій. За декоративним характеристикам така черепиця не поступається керамічному аналогу. До недоліків можна умовно віднести необхідність суворого виконання технологічних вимог при спіканні, а також труднощі при необхідності виконання місцевого ремонту. Вартість квадратного метра покрівлі з м'якої бітумної черепиці становить близько 250 гривень. Ключові параметри при виборі фінішного покриття покрівлі, виходячи з вищесказаного, можна зробити наступні висновки. Скатні покрівлі можна покривати будь-яким з наведених вище матеріалів, відмінності полягають тільки у вимогах по кутах нахилу скатів. Винятком можна вважати бітумну черепицю, яка встановлюється на поверхнях від 6 до 90 О. Найдорожчими матеріалами є керамічна і сланцева черепиця, однак їх вартість виправдовується тривалим терміном служби, що називається «зробив і забув». Бюджетними можна вважати такі покриття, як ондулін і оцинкований профнастил. Їх найчастіше використовують для покриття покрівель допоміжних будівель, гаражів або сараїв. Для житлових будинків найбільш підходящими покриттями є металочерепиця або одношарова бітумна покрівля. Естетичність – поняття суб'єктивне, але можна стверджувати, що такими можна вважати даху з будь-якого матеріалу, крім профлиста і шиферу. Бажаючи отримати красиву дах при середньому бюджеті, можна зупинити свій вибір на бітумної або композитної черепиці. Відео. Види покрівельних матеріалів. Пристрій ковзної кроквяної системи не пов'язане з будь-якими конструктивними складнощами. Давно розроблені і успішно застосовуються способи її установки і пристосування для цього, причому вони не залежать від матеріалу фінішних покриттів і характеристик покрівельного пирога. Кроквяна система успішно працює з будь-якими їх видами.